Нічого подібного ви ще не чули і не бачили. Ми приготували унікальний навчальний курс для тих, хто хоче вирощувати якісні та смачні овочі борщового набору. Овочі для справжнього українського борщу. Бажаєте отримати гарну якість і максимальну врожайність? Тоді дивіться! Наші експерти не викладачі вищих навчальних закладів і не дипломовані агрономи, а практикуючі фермери півдня України. Одразу п'ятдесят виробників діляться агрономічними секретами вирощування п'яти основних культур борщового набору. Буряк столовий буває вінегретний і борщовий. Вінегретний без малюнка на зрізі яскраво насиченого червоного кольору і всередині, і ззовні. Борщовий зі світлими смужками всередині. В Україні вирощують дев'яносто відсотків вінегретного і десять відсотків борщового. Сьогодні при приготуванні борщу в основному використовують вінегретний буряк. Про нього ми і поговоримо за декілька секунд. Який він, якісний буряк? Коренеплоди свіжі, цілі, здорові, чисті, незів'ялі, не тріснуті, без ознак проростання, без пошкоджень сільськогосподарськими шкідниками. Має невелику точку кріплення гички, тонкий корінець, маленький п'ятак, а невеликий на весь буряк. Оптимальний розмір буряка шість-дев'ять сантиметрів. Гарна врожайність близько шістдесяти тонн з гектару. Як отримати такий буряк, розповідають фермерки та фермери, учасниці та учасники українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва, які понад сім років співпрацювали з проєктом, набували знання з агрономії і бізнесу. Дивимось!
Якщо у вас є зрошення, ви можете вирощувати гібриди буряку. Без зрошення лише сортовий буряк. Сорти і гібриди. Різниця в ціні посівного матеріалу суттєва. Якщо, до прикладу, гібрид буде коштувати від п'ятнадцяти тисяч на гектар, то сорт від трьох тисяч гривень на гектар. Якщо ви саджаєте гібриди, то ви можете розраховувати на отримання однорідного якісного врожаю за умов дотримання всіх аграрних технологій вирощування бурячка. Плануєте культивувати буряк, готуйтесь отримати корнеплоди різних розмірів. Не варто забувати про те, що бурячок в діаметрі дванадцять сантиметрів продати на ринку нереально. Є секрет, як регулювати діаметр буряка, але про це скажемо пізніше. Буряк – це двохрічна рослина. В перший рік життя вона утворює корнеплід, у другий рік життя – це вже насіння.
Буряк невимогливий до типу ґрунту, тому добре росте на різних. Головне, щоб ґрунт мав хорошу аерацію. Ґрунт, збагачений киснем, здоровіше, має поліпшену структуру, яка сприяє гарному росту буряка. Тому перед посадкою проводимо глибоке розпушування і оранку. Кращі попередники для буряка – зернові, капуста й томати.
Ваш буряк виріс до розміру футбольного м'яча? Таке можливо. Значить, ви не дотримались необхідної норми висіву при посадці. Норма висіву як і в буряка, так і в моркви п'ятсот тисяч сім'ян на гектар. Відстань між насінням у середньому должна бути десять сантиметрів. Буряк – це овоч, який може рости, розсуватися безкінченно. Така біологічна його властивість, чому й треба його сіяти на певній відстані. Буде більша відстань, виросте більший буряк, буде менша відстань, виросте менший буряк. При цьому сортові буряки не мають такої властивості, як розсування. Що це значить? Якщо корнеплід сортового буряка упреться в сусіда, то далі він не зможе рости. У такому випадку в ріст піде бадилля, і ви отримаєте гарний врожай не корішків, а вершків. Буряк – це холодостійка культура, і вона вже може проростати в ґрунті при температурі три-п'ять градусів. Тому ранні гібриди ми висіваємо в середині березня, а збираємо вже в червні. А пізні гібриди, які йдуть на зберігання, висіваються з десятого по п'ятнадцяте липня. Буряк – рослина довгого дня. Довгий день прискорює цвітіння і плодоношення.
Догляд за посівом буряку такий самий, як і за морквою. Міжрядне розпушування проводять після кожного дощу або раз в десять-дванадцять днів. Ця процедура забезпечує кращий доступ повітря в ґрунт та розвиток кореневої системи та всієї рослини. Рихлять культиватором за допомогою трактора.
Бадилля буряка не зелена, а з фіолетовим, темним, синім відтінком. Таку картину сільхозвиробники часто бачать. Це означає нестачу фосфору. Фосфор необхідний в початковий період. Але якщо моркві досить одного внесення до тридцяти кілограмів на гектар, то буряку необхідно мінімум три внесення. Перше внесення ми робимо по сходах, коли з'явилися сім'ядолі, друге внесення при появі повного справжнього листа. І третє, коли з'являються три-чотири листочки. Азот вносимо з першого справжнього листочка до початку формування нашого корнеплоду. Трьох раз по двадцять кілограмів азоту в діючої речовини на гектар буде досить. А в період першого справжнього листка насичуємо ґрунт азотом з інтервалом десять-дванадцять днів. Без азоту буряк виростає дуже дрібним. Але якщо ґрунт багатий на азот, а для цього потрібно знати історію нашого поля, то можна обійтись і без азоту.
Якщо ваш бурячок має блідий колір, то він не солодкий. Ці дві проблеми, смак і колір, можна вирішити за допомогою калію. Калій вносимо, коли бурячок починає формуватися. Один раз в сім днів по десять кілограмів діючій речовині п'ять-шість разів, починаючи з тридцятого дня вегетації бурячка. До речі, нестача цього мінералу може негативно вплинути на зберігання цього бурячка. Калійні добрива сприяють формуванню вуглеводів і їх відтоку у коренеплоди. Тоді покращується лежкість буряка під час його зберігання.
Перші сходи тільки з'явились, а на сім'ядолі вже видно виразки і укуси – це витівки бліжки хрестоцвітної. Верхівки буряка, на відміну від моркви, соковиті та солодкі. Шкідники їх дуже люблять. Бліжку видно неозброєним оком, вона стрибає. Їсть вона дуже швидко, якщо з нею не боротися, вона з'їсть шістдесят-сімдесят відсотків рослини. Ще одного шкідника можна зустріти на буряковому полі. Якщо сходи лежать на поверхні землі, то в землі ви знайдете довгоносиків. У момент сходів обов'язкова обробка рослин інсектицидами. Коли сходи зміцніють, ці шкідники вже не зможуть нанести суттєвої шкоди.
На листях з'явилися чорні точки. З часом на їх місці утворюються дирки. При цьому бадилля не розвивається. Рослина сидить на місці. Ми годуємо і поливаємо. І тут такі сюрпризи. Це церкоспороз буряка. Грибки сапрофіти настільки пригнічують нашу рослину, що вона надалі не розвивається. Небезпека церкоспорозу в тому, що він порушує цикли фізіологічного розвитку буряка. Приріст буряка знижується, і кількість цукрів в ньому теж, при тому істотно сорок-п'ятдесят процентів. Умови для розвитку церкоспорозу – високі температури та вологість повітря одночасно.
Як і в моркві, біометод добре спрацьовує, якщо ми діємо на випередження. Отримали сходи і відразу обробляємо біологічними методами. Але якщо побачили шкідника, який стрибає і лазить, то біометод в даному випадку вже не допоможе. Ще один важливий момент в захисті – боротьба з бур'янами. Як тільки бур'яни достигли фази сім'ядоля, працюємо гербіцидами. А якщо бур'яни виросли до трьох-чотирьох сантиметрів, з ними дуже важко боротися. Краще працювати завчасно.
Чорна ножка – хвороба, яка з'являється на перезволожених ґрунтах, від якої гибнуть частково сходи, і виходить менша врожайність і, будемо говорити так, зріженість посівів. Буряки, вони самі по собі сильна культура, має стержневу кореневу систему, хорошо розвивається, і вже якщо вона набирає вже силу, то вже там їй ніяка чорноножка не страшна. В культурі корінці утовщуються і вони достигають до двох з половиною метрів глибини. Так що, в принципі, культура така доволі сильна, витримує такі всі перепади, навіть якщо вони є там часткове якесь пересихання ґрунту. Цукрові буряки, дана, так сказати, площа знаходиться на капельному зрошенні, поливається через чотири-п'ять днів з нормою полива десь двісті п'ятдесят кубів на гектар. При посіві столового буряка немаловажно перший період, коли він ще не взійшов, не переборщити з поливом, тому що, опять же, це буде способствувати розвитку хвороб і створюється корка, яке погано сказується на сходах буряків.
Коли ж наш бурячок готовий до збору? Головне – розмір і вага. Бурячок – це така культура, що вона може рости і рости. Якщо не доглянули, він виросте дуже здоровий. Це буде не кондиція. Якщо зібрали зарані, буде маленький. Тобто ми маємо знати, коли вчасно його зібрати. Збираємо ми бурячок в основному тому що, на жаль, бурякозборочний комбайн дорого коштує.
Руками.
Щоб наш бурячок добре зберігався, його треба правильно зібрати. Зібрали бурячок, обтрусили, обсушили, зрізали бадилля один-два сантиметри. Сортуємо за розміром. У нас є три розміри: великий, товарний та невеликий. Цей час, коли ми зібрали і його сортуємо, маємо уважно спостерігати, щоб бадилля не попало в контейнер або поліетиленовий мішок, тому що процес гниття нам буде забезпечений і ми залишимося без врожаю. Сама оптимальна температура для зберігання бурячку від шести до дванадцяти градусів. Можливо, ми припускаємо таку норму не більш шістнадцяти. Свій бурячок ми можемо зберігати в поліетиленових мішках. Висота бурту має бути не більше двох метрів, але оптимально півтора метра. Чому? Тому що якщо бурячок накладемо один на один, він має свою вагу, може подушитися і буде м'якеньким, потече. І теж у нас буде забезпечений ефект гниття.
Столовий буряк – поширена культура у нашій державі. Столовий буряк, він невибаглива культура, в принципі, до типу ґрунтів, але дуже вибагливий до родючості ґрунтів, тому що лише на родючих ґрунтах ми можемо отримати якісний гарний урожай.
Для вирощування буряку підходять, як я вже сказала, будь-які типи ґрунтів, але з однією оговоркою. Не підходять кислі ґрунти і також важкі і ґрунти, в яких близько розташовуються ґрунтові води. На таких ґрунтах буряк буде хворіти і ви не зможете отримувати якісної продукції. Щодо посіву буряку і строків його посіву, строки посіву також можуть бути різними, в залежності від того, що ми з вами хочемо отримати. Якщо ми хочемо отримати ранню пучкову продукцію, його ми будемо висівати у ранні строки, тільки щойно нам дасть змогу погода зайти у поле. Але дуже ранні строки посіву можуть бути достатньо небезпечними у зв'язку з тим, що сходи буряку не витримують навіть невеличких заморозків до мінус одного, мінус двох градусів. Тому потрібно висівати в такий період, коли ми вже точно знаємо, що повторних заморозків у нас не буде. Буряк на зберігання, як правило, можуть взагалі висівати, починаючи з другої декади травня, практично до кінця червня. І цей буряк буде дуже гарно зберігатися у вас під час зимового зберігання. Які особливості вирощування буряку, на які вже наголошували наші фермери, які приймають участь у цьому проєкті? Дуже багато говорилося про режим живлення буряка. Так, дійсно, буряк та рослина, яка виносить з землі дуже велику кількість поживних речовин. І для того, щоб запобігти збідненню ґрунту, потрібно чітко дотримуватися режиму системи живлення. Яким чином е, створюємо систему живлення? Бажано її розробити так, якщо особливо є крапельне зрошення, щоб постійно з фертигацією наш буряк отримував певну кількість поживних речовин. В перші періоди, періоди росту буряком погано засвоюється фосфор, тому починати живлення буряку потрібно з фосфорних добрив. Далі долучається калій, тому що коренеплоди всі надзвичайно вимогливі до калію, і, звичайно, він поєднується з азотом, тому що для того, щоб сформувати гарне листя і як наслідок уже корінь, потрібно також забезпечувати рослину елементами росту. Дуже важливим при вирощуванні буряку також не слід забувати про застосування мікроелементів. Чому саме про, мова буде йти про мікроелементи? Тому що нестача, наприклад, у буряку бору призводить до, до гнилі серцевини, за рахунок чого потім, по-перше, від, відмирає верх, верхівкове листя і утворюються серцевинні гнилі, які знижують і якість буряку, і зменшують його лежкість під час зберігання. Одним з важливих чинників при вирощуванні буряку це є схема посіву буряку, тому що буряк схильний до того, якщо в нього буде збільшена площа живлення, він, звичайно, буде формувати достатньо великі коренеплоди. А великі коренеплоди, як уже підтверджують практики, вони не користуються попитом і, як правило, потім не, їх не можна реалізувати. Тому для того, щоб буряк був вирівняний з однаковими коренеплодами, потрібно, щоб між рослинами було в межах шести-восьми сантиметрів. А загальна густота стояння рослин на, на гектарі повинна коливатися в залежності від того, чи це рання продукція, чи це продукція на зберігання від чотирьохсот до шестисот тисяч на гектар. Хвороби і шкідники. Буряк, як і кожна рослина, має і хвороби, і шкідники. Шкідників у буряка достатньо велика кількість. Окрім багатьох шкідників-поліфагів, які їдять абсолютно всі культури, буряк ще має специфічні шкідники, такі як, наприклад, буряковий довгоносик, блішки, буряковий клоп, між іншим, який, між, крім того, що пошкоджує листя, також є переносником вірусних хвороб, які е, викликають кучерявість листя і як наслідок недобір врожаю. Заходи по боротьбі з цими шкідниками, вони повинні проводитися постійно, потрібно проводити постійний моніторинг. Краще все, все ж таки запобігати розвитку хвороб і шкідників. Для того, щоб знизити кількість шкідників на полі і кількість хвороб, які можуть виникнути на, на бурякові, потрібно дотримуватися сівозміни і повертати буряк не раніше, ніж через три-чотири роки на те місце, де він ріс попередньо. Найкращими попередниками, які є запорукою профілактики хвороб буряка, є стерньові злаки, також огірок. І ще буряк добре росте навіть і після цибулі, і в одному полі з морквою. Але не можна садити після капусти і після ріпаку, тому що це хрестоцвіті рослини, які після себе залишають достатньо великий банк хрестоцвітих блішок, які можуть повністю знищити посів буряку. Після появи сходів потрібно ретельно доглядати за полем для того, щоб не пропустити появу бурякового довгоносика. Тому що саме у цей період цей шкідник є найбільш шкодочинним для буряка. І його потужний розвиток може спричинити повністю випадіння всіх сходів, так як він дуже легко перекусює шийку, і за рахунок цього сім'ядольні листочки просто опадають на поле, і ви отримуєте велику зрідженість сходів. Пошкоджувати товарну якість буряку можуть ґрунтові шкідники. Це такі як і довгоносики, і личинки хрущів, і багато ще інших ґрунтових шкідників. Для того, щоб цього моменту не виникло, дуже часто рекомендують фахівці і говорять про це фермери, що потрібно у, у краплинне зрошення додавати інсектициди системної та системно-контактної дії, які збережуть товарність вашого посіву, а також забезпечать гарний ріст коренеплодам, без пошкодження кореневої системи і як наслідок уже вторинного зараження хворобами. Буряк – це культура, яка росте у полі достатньо тривалий період. Вона достатньо вологолюбива і вирощувати її потрібно лише на зрошенні. Основним конкурентом за вологу з буряком є бур'яни, які, окрім того, що відбирають вологу і поживні речовини, ще і є розсадниками деяких хвороб, особливо рослини родини лободових.
Тому для боротьби з бур'янами на, на буряках застосовують достатньо велику кількість гербіцидів. Дуже часто для того, щоб прибрати повністю весь спектр бур'янів на полі, потрібно використовувати бакові суміші. Проводити збирання буряку потрібно у теплу суху погоду, для того, щоб і листя, і самі коренеплоди були сухими. Тому що лише сухі, гарно підготовлені коренеплоди будуть тривало зберігатися у сховищі. Ще одним моментом, який не потрібно не впустити при збиранні буряків, буряка літнього посіву і закладанні його на зберігання, щоб провести прибирання до початку морозів, тому що рослини, які пошкоджені і коренеплоди морозами до мінус двох градусів, знизу, знижують свою лежкість. У наступному можуть підгнивати і за рахунок цього пошкоджувати усю партію товарного буряку, яка знаходиться у сховищі.